Вітаю! Мене звати Анна, я спеціаліст з навчання за кордоном компанії World Study. І сьогодні ми поговоримо про ключові відмінності між закордонною і вітчизняною вищою освітою. Якщо ви серйозно задумуєтесь про отримання освіти за кордоном, але не знаєте, чого очікувати, то це відео для вас. Почнемо. Освітні програми та методики викладання. У вітчизняних вищих навчальних закладах навчання найчастіше зосереджене на теоретичних знаннях. Лекції, семінари, курсові роботи – все це знайоме кожному студенту. А ось за кордоном акцент робиться на практичному навчанні. Багато програм включають стажування в реальних компаніях і роботу над груповими проєктами. Це дозволяє студентам не лише вивчати теорію, а й одразу застосовувати на практиці. Крім того, за кордоном студенти часто мають більш вільний графік і свободу у виборі предметів та курсів, що дозволяє їм зосередитись на тих темах, які їм дійсно цікаві. У той час, як у вітчизняних вузах, програма зазвичай фіксована і однакова для всіх. Викладацький склад і ставлення до студентів. Викладачі за кордоном часто відіграють роль наставників. Вони відкриті до спілкування і заохочують студентів ставити запитання і висловлювати свою думку. У вітчизняних вишах підхід може бути більш формальним, де викладач сприймається як головне джерело знань, а студент – як слухач. Закордонні професори також активно займаються науковими дослідженнями і залучають студентів до участі у своїх проєктах. Це дає можливість працювати над передовими дослідженнями вже під час навчання. Сучасна освіта та спеціальності. Закордонні виші часто лідирують у галузі сучасних та затребуваних спеціальностей, таких як ай ті, біотехнології, штучний інтелект, сталий розвиток та багато іншого. Наприклад, університети США та Великобританії славляться своїми програмами зі штучного інтелекту. Масачусетський технологічний інститут і Стенфордський університет – лідери у цій галузі, а їхні випускники одразу затребувані у найбільших технологічних компаніях світу, таких як Google та Apple. У Європі такі країни, як Німеччина та Нідерланди, пропонують чудові програми з біотехнологій та інженерії. Університети, такі як Технічний університет Мюнхена та Делфтський технічний університет, відомі своїми інноваційними дослідженнями. Здобуття освіти у цих передових галузях дає студентам доступ до найсучасніших знань та технологій, а також можливість брати участь у міжнародних проєктах, що стає величезним плюсом під час пошуку роботи в цих швидко розвиваючих сферах. Кампус та студентське життя. Ще одна важлива відмінність – це студентське життя та інфраструктура. За кордоном університети часто мають сучасні кампуси з розвиненою інфраструктурою – бібліотеки, спортивні зали, лабораторії, студентські клуби та гуртожитки. Усе це створює сприятливі умови для навчання та розвитку. У вітчизняних вузах, на жаль, не завжди є можливість користуватися такою розвиненою інфраструктурою. Однак це не означає, що студентам тут нічим зайнятися. Студентські спільноти та заходи є й у нас, просто масштаби можуть бути дещо інші.
Вартість навчання та можливості фінансової підтримки. Звісно, важливим аспектом є вартість навчання. У вітчизняних вишах навчання, як правило, дешевше, а для студентів, які вступили на бюджет, взагалі безкоштовне. За кордоном вартість навчання може бути значно вищою, особливо в англомовних країнах, таких як США або Великобританія. Але не варто поспішати з висновками, що це вам не по кишені. Майже у всіх державних вищих навчальних закладів Європи навчання мови України є безкоштовним для всіх. А в таких країнах, як Німеччина та Австрія, можна навчатися безкоштовно і на англомовних програмах. До того ж, часто пропонуються різні стипендії та гранти, які можуть покрити більшу частину або навіть всі витрати на навчання. І так, щоб отримати стипендію чи грант, не обов'язково бути відмінником. Про це розповім у наступних відео. Працевлаштування та кар'єра. Я вважаю, що цей пункт є найважливішою відмінністю. Часто випускники вітчизняних вищих навчальних закладів стикаються з проблемою працевлаштування через відсутність досвіду роботи. Знайомо, закордонним випускникам така проблема не загрожує, оскільки їх охоче приймають на роботу в компанії ще до закінчення навчання. Крім того, майже в усіх університетах функціонують кар'єрні центри, які допомагають студентам знайти стажування і роботу після закінчення навчання. Отже, кожен обирає той шлях, який більше підходить його цілям і можливостям. Освіта за кордоном пропонує широкий спектр можливостей для особистого та професійного зростання. Але й у вітчизняних вишах можна отримати якісну освіту. Головне – це ваше прагнення вчитися і розвиватися. Дякую за перегляд. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Якщо ви хочете отримати безкоштовну консультацію від спеціаліста World Study, інструкція в описі відео. До зустрічі в нових відео. Навчайтеся з World Study.